Всім привіт! Це шоубісики і я Марина Данилюк-Ярмолаєва. Час розібрати жабу, яка відповідає за формування інформаційного простору на Банковій. Давайте з'ясуємо для себе, хто ти, містер Михайло Подоляк. Хто ж цей Подоляк, який свого часу був піарником цілого Юри Єнакіївського, стрибав по пеньках із Віктором Януковичем, а тепер розповідає про те, що мешканці Індії і Китаю, вони якісь трошки інтелектуально недорозвинені.
В чем проблема Индии, Китая и так далее? Проблема этих стран в том, что они не анализируют последствия собственных шагов. Слабый интеллектуальный потенциал этих стран, к сожалению.
До речі, попри те, що ця заява прозвучала в ефірі такої потужної російської пропагандистки в Україні з паспортом громадянки України, колишньої медіа-менеджерки Віктора Медведчука, які, в принципі, абсолютно одинаково з ким фотографуватися, з Анатолієм Шарієм чи з Бандерою, цю заяву підхопили російські пропагандисти, дуже добре її таргетували на індійську аудиторію, на китайську аудиторію, і тепер все це пішло із таким дуже цікавим меседжем, що офіційна посадова особа із Офісу президента України Володимира Зеленського вважає, що всі особи китайського та індуського походження, вони якісь трошки не сповна розуму. Тож тепер мені дуже і дуже цікаво, як наш президент України, безпосередній працедавець Мішеньки Подоляка, буде, наприклад, дивитися тій людині, яку він називав кращим другом України. Ця особа індійського походження – це прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак.
Yeah, I'm all right, thanks. Hi guys, how you doing? How are you? Hi, how you doing? Very
Або як, наприклад, наш президент Зеленський тиснутиме руку прем'єр-міністру Ірландії, нинішній якраз таки теж індійського походження. Ну або давайте згадаємо на секундочку, хто у нас зараз є топ-менеджерами світових топ-гігантів, як Google і Microsoft. Да, ми загуглимо і побачимо, що там або громадяни Індії, або люди індійського походження, які є громадянами уже Сполучених Штатів Америки. Мені здається, що подібна заява – це ще і шикарний підгон від Мішеньки Подоляка своєму безпосередньому працедавцю, безпосередньому керівнику Андрію Єрмаку, який буквально три тижні тому потужно піарився про те, як він наводить мости між Україною та Індією. Також зробити таку заяву в ефірі проросійської пропагандистки баб Наташі Влащенко – це фактично плюнути в обличчя Ентоні Блінкену та Джозефу Байдену. Тому що саме адміністрація Джозефа Байдена зараз дуже активно налагоджує діалог із Індією і, до речі, націлена зробити Індію своїм головним бізнес-партнером замість Китаю. І зараз ідея номер один Сполучених Штатів Америки – влаштувати такий економічний торгівельний шлях Між Індією, між Середньою Азією і Сполученими Штатами Америки. Але, до речі, абсолютно не лишилося поміченим і те, що в цьому інтерв'ю Проні Прокопівни із Житомира Наташі Влащенко Подоляк умудрився ще й обгадити Сполучені Штати Америки. Наприклад, порівняв їх із нерішучим мужиком.
Стороны, да.
Извините, что я перебиваю. А что делает людей вообще решительными? Когда вот прям за окном начинают рваться снаряды или когда там кто-то стучит уже в дверь? Что делает?
А, простой пример. На улице вы идете, и вот компания гопников нападает на девушку. Сколько мужчин, которые идут в это время по улице, захотят вмешаться в конфликт?
Один из десяти.
Это очень большое количество, да.
Оптимистично?
Один из сотни. Вот это решительный человек. Вот в этом проблема мира. И дай бог этой девушке повезло, если этот мужчина один из сотни будет проходить в этот момент мимо попытки оказать на нее агрессивное воздействие.
Мгм.
Мир очень простой. Математически он обсчитан точно. Решительных людей единицы. один, два, три процента.
Соединенные Штаты — это именно тот мужчина?
Соединенные Штаты — мужчина, который ждет и для себя сравнивает, действительно ли я должен вмешаться.
Мені здається, це розкішна підготовка Володимира Зеленського до його поїздки до Сполучених Штатів Америки, до зустрічі із Держдепом Сполучених Штатів Америки і самим Джозефом Байденом, і до його виступу у Генасамблеї ООН. До речі, у цьому ж таки інтерв'ю баб Наташі Влащенко, людинці Медведчука, Подоляк умудрився ще й обгадити ООН.
Никаких существенных решений от ООН мы с вами не будем получать. Не существует такой организации. Я понимаю, что мир привык жить в каких-то иллюзиях, ему нужно думать о том, что есть кто-то, кто вмешается в случае кризиса. На самом деле он отсутствующая полностью организация. Это, я бы так сказал, пиар-контора или лоббистская контора по зарабатыванию денег на хорошую старость людям, которые занимают там те или иные управленческие должности. Что касается заявления Мюссе по поводу, ну, комиссии, которая занимается расследованием преступлений, военных преступлений в Украине и не видит геноцида, ну, безусловно, они, наверное, считают, что геноцид начинается, когда миллион или два миллиона людей безропотно становятся на колени, им срубают головы мачете, и тогда это геноцид, как в Руанде, например, было.
Мгм.
Міша, що ж тобі зараз заважає через свій твіттер розповідати нашій міжнародній спільноті про геноцид? Чомусь я не бачила там предметних заяв. Зате в ефірі пропагандистки Влащенко воно типу розповідає настільки недолуге ООН.
Я читала ту заяву про геноцид, там ключове слово було, що на даному етапі ми не знайшли м, е, свідчень. Але давайте чесно скажемо, хто ж має шукати ці свідчення? Офіс Генерального прокурора України. А Офіс Генерального прокурора України у нас очолює зараз Андрій Костін, людина, яка є близькою до партії влади і до Андрія Єрмака.
Мы не добьемся от них, первое, внятных позиций, второе, внятных оценок, третье, желание вести борьбу, юридическую борьбу с Российской Федерацией и четвертое, отказаться от своей глупости. Не питайте иллюзий, не тратьте на это время. Эмоции, которые вызывает ООН, всегда будут негативны, как и любой другой международный институт, там МАГАТЭ какой-нибудь, Красный Крест международный, Amnesty International.
Змішати МАГАТЕ і Червоний Хрест, Міжнародний комітет Червоного Хреста в одному реченні, це треба постаратися. До речі, можу сказати, що зусилля МАГАТЕ стосовно того, щоб на ЗАЕС таки не рвонуло, вони були і були досить непересічні. А Міша Подоляк цією заявою показує, що він реально величезний невіглас.
Все это фиктивные организации, которые засоряют наше сознание абсолютно мусорными оценками. Если бы их не было, мы бы, наверное, многие вопросы решали лучше и быстрее.
Якщо ти такий розумний, то ти міг би сам поїхати на ЗАЕС і порішати вопросики. Правда, я не впевнена, з чиєї сторони б рішав цей вопросик Мішенька Подоляк. Але ви тепер розумієте, з якою підготовкою моральною, етичною президент Зеленський буде їхати на Генасамблею ООН, і як тепер на нього будуть косо дивитися, коли він вийде на цю головну трибуну і буде видавати спіч про необхідність підтримувати Україну і надалі. Чудово. Це, знаєте, обнулити всі зусилля українських дипломатів, які багато місяців поспіль готували Зеленського до цієї поїздки в Сполучені Штати Америки. Ну а тепер давайте розберемо найголовніше. Хто ж такий цей Подоляк і звідки він взявся на нашу голову? В Офіс президента України Володимира Зеленського цей персонаж прилаштувався в квітні дві тисячі двадцятого року. Якщо ви пам'ятаєте, то навесні дві тисячі двадцятого року а, до Офісу президента України, загалом в команду президента, почали припливати дуже цікаві специфічні люди, люди із минулого, із часів Януковича, які е, намагалися нас помирити з Росією і підвести нас як суспільство плавно до тієї думки, що ну вот вне политики надо было быть, и вообще вот э, непонятные люди там воюют на Востоке, надо мириться, надо мириться, надо менять конституцию и будем жить с республиками эл эн эр и дэ эн эр Нормально. Якщо подивитися, з якими ж завданнями йшов Міша Подоляк в Офіс президента України, то е, тут можна виділити два завдання, які він сам собі ставив і про що він розповідав ЗМІ. Вирішення кризових ситуацій і ще одна штука – більш довірливі розмови з журналістським середовищем. І от давайте собі нагадаємо, як саме дебютував на своїй посаді е, тоді ще такий радник, не сильно публічний Міша Подоляк. Міша Подоляк, наче лев, захищав трошечки покращені невідомими патріотами двері Офісу президента України. І де ж саме він захищав? А, безумовно, на Медведчуківському каналі «Наш».
Я розумію, що це, скоріш за все, більше політична якась провокація і політична провокація, яку створили наші політичні опоненти. Не більше того. І я думаю, що ця провокація не, не отримала ті дивіденди, які вони хотіли отримати.
А взагалі це самі учасники, ви думаєте, робили? Чи, можливо, це була якась провокація чужих?
Дивіться, ні, я б тут конспірологію не заходив таку, да, потужну, що це якась там провокація з боку якихось третіх, четвертих чи п'ятих сил. Ні, це було все достатньо конкретно організовано. Тобто дев'яносто відсотків людей, які вчора були на акції, безумовно, це люди прийшли на мирні е, протести, да? Тобто вони хотіли висказати свою позицію. Але десять відсотків це було підготовлено, в цьому приймали участь деякі політичні е, партії, політичні партії, які мають відношення перш за все до Петра Олексійовича Порошенко, і е, отримали те, що отримали.
Які далі будуть, не знаю, кримінальні провадження?
Безумовно, далі буде стандартна юридична процедура. Тобто сьогодні зранку вже поліція виконала всі процесуальні дії, які потрібно зробити було. Все це занотовано і зараз будуть, я так думаю, конкретні провадження, кримінальні провадження, які доведуть, хто що і як робив.
Думаю, ви побачили, з якою неприхованою радістю Міша Подоляк розповідає про кримінальні провадження проти активістів, які були на тому самому мітингу. Знаєте, аж повіяло дві тисячі одинадцятим роком, коли Міша Подоляк, тоді ще типа журналіст видання «Обозреватель», ходив на зустрічі з президентом Януковичем і радісно там стрибав по пеньках, а ще задав питання, от як? Як треба брати під контроль громадянське суспільство, щоб воно навіть не писнуло?
Я чуть-чуть на шаг вернусь назад. Вы затронули две главные фундаментальные вещи, мне кажется. За счет реформы криминальной юстиции вы пытаетесь снизить репрессивные функции государства. За счет административной реформы повысить эффективность услуг, которые государство оказывает людям простым. Скажите мне, пожалуйста, а как сломать самую главную проблему, проблему инерционного восприятия государства? То есть люди же, законы могут быть хорошие, пакет законов может быть хороший, а люди не будут их выполнять, не будут исполнять. Как сломать вот это вот желание жить по-старому, пройти между всякими там хитрыми ловушками и так далее, обмануть государство и тому подобное?
Как сделать простого украинца психологически готовым быть законопослушным?
Вопрос времени. Это палкой никакой не заставишь человека думать по-другому. Это вопрос времени.
Зараз можна цілком свідчити, що це була така підготовка суспільства, обичного українця, як каже Подоляк, до того, що влада Януковича намагалася протягнути ці диктаторські закони, які потім вилилися у Майдан і в Революцію Гідності, яка скинула самого Януковича. Але найцікавіше, що після цієї шикарної зустрічі із Януковичем Міша Подоляк написав аналітичну статтю на «Обозревателі». Давайте зацитую її шматочок, яку ж політичну аналітику видавав цей фрукт. Собрались, немножко обсудили текущую проблематику, чуть помолчали, отлично пообедали. Но выводы все-таки придется сделать не о качестве президентской кухни с запеченной форелью, семгой или лососем. Скорее о странностях коммуникации между медиа и властью, или шире об отсутствии реальной доверительной атмосферы даже в случае прямого общения первых двух лиц. Несколько пафосно власти. Цікаво, що свого часу в «Обозревателі» Міша Подоляк був редактором тоді ще журналіста-обозрівателя Анатолія Шарія. Тому абсолютно не виключено, що така масштабна присутність пропагандистів Шарія на різноманітних зустрічах із президентом у дві тисячі двадцятому році – це була дружня політика Міші Подоляка і його старого підопічного із колишнього видання «Обозріватель». Так би мовити, жест старого друга старому другові. Якщо говорити про політичні уподобання Подоляка, то він завжди крутився довкола old money української політики, партії регіонів, Льовочкіна і Юри Єнакіївського. Свого часу Юра Єнакіївський, одіозний персонаж української політики, найняв його в якості такого антикризового менеджера, який мав е, спростувати для суспільства чутки про те, що він начебто колись був кримінальним авторитетом і таким собі гаманцем Януковича. Так от Подоляк настільки успішно попрацював із антикризовими комунікаціями, що Юру Єнакіївського знала кожна друга людина в нашій країні із дуже негативного боку. Наприклад, коли мені було двадцять років, я не знала, хто такий Сергій Бабкін, але я дуже добре знала, хто такий Юра Єнакіївський і про те, що він дуже-дуже погана людина. Давайте зацінимо антикризові комунікації Міші Подоляка.
Закидами щодо відсутності їхнього клієнта на засіданнях парламенту адвокати здивовані.
Мы говорим о том, что человек обвиняет в совершении
Умышленном совершении заказных убийств. Вы мне говорите, он должен появиться на заседании парламента. Хорошо, отлично.
Вартий уваги ще один розділ життя Міші Подоляка. Справа в тому, що з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року до дві тисячі четвертого він проживав в Білорусі і працював в Мінську журналістом. Але в якийсь момент цей журналіст став критикувати білоруську владу Лукашенка за недостатньо проросійську політику. Якщо пошукати в архівах, то якраз і депортували його на територію України за те, що він підривав національну безпеку на території Білорусі. Але трапилося так, що цього красунчика депортували саме в Україну, не в Росію, а трапилося це тому, що, на жаль, в шістнадцять років він отримав паспорт українського громадянина. Давайте знайдемо уривок, як же це було, як описував сам Подоляк у дві тисячі четвертому році, як білоруська влада сказала йому швиденько збирати манатки і валити нахрен із Мінська. В понедельник в семь утра ко мне домой, где я живу с женой, пришло человек десять офицеров государственной безопасности. Еще больше находилось в это время на улице и еще больше сидело в специальных транспортных средствах. тридцать минут я бросил какие-то вещи в сумку и все. До речі, в тих же самих архівах інтернету можна знайти інформацію, що станом на дві тисячі четвертий рік Міша Подоляк був одружений на громадянці Білорусі. Ну а тепер давайте ще дійдемо до дуже цікавих таких нюансів стосовно його брата. Давайте зацитую відповідь самого Подоляка журналістам в інтерв'ю Главкому. Отже, що питають журналісти? Ваш рідний брат Володимир Подоляк є громадянином Російської Федерації. Є інформація, що він чи то проходить, чи проходив службу в російській розвідці. Це так? І відповідь Подоляка. Він наразі вже давно звичайний військовий пенсіонер. Ще за Радянського Союзу туди виїхав. Це десь тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий чи тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік. Питання журналістів. Як то кажуть, розвідників колишніх не буває. Ви з ним часто спілкуєтесь. Будь ласка, не треба жити стереотипами, а щодо спілкування, по-перше, зараз його практично нема. Тобто на день народження можу подзвонити і все. І в цьому є багато світоглядних і організаційних причин. По-друге, не бачу жодного сенсу відмовлятись від сім'ї, навіть якщо ідеологічно ми категорично різні. І навіть якщо я категорично проти будь-якої ворожої для моєї країни ідеології, тим більше сучасної російської. Тобто давайте зафіксуємо наявність у особи, яка відповідає за інформаційну політику України на високому рівні, на рівні президента в часи війни, наявність у таких родичів з російським громадянством і, ймовірно, російських розвідників – це фактор ризику. А ще дуже такий додатковий фактор ризику, враховуючи, що на переговорах у лютому-березні дві тисячі двадцять другого року Міша Подоляк був представником української сторони і їздив в Гомель, щоб домовлятися про мирну угоду із Російською Федерацією і припинення вогню.
Зустріч тривала близько шести годин, після чого делегації вирушили до своїх столиць для консультацій перед новим раундом. Про це повідомив радник глави Офісу президента України Михайло Подоляк. За його словами, основною метою переговорів було обговорення припинення вогню в Україні.
Стороны определили ряд приоритетных тем, по которым наметились определенные решения. Ради того, чтобы эти решения стали уже, получили, вернее, какие-то возможности э, имплементации в логистические решения, стороны уезжают для консультаций в столицы свои. И стороны обсудили возможность в ближайшее время проведения второго раунда переговоров, на которых эти темы получат уже конкретную э, практику развития.
Бо ж, наприклад, варто згадати літнє інтерв'ю за дві тисячі двадцять другий рік Михайла Подоляка, де він в інтерв'ю «Фактам» сказав, що на Банковій цілу добу вирішували, чи підривати стратегічні мости, чи ні. Чи, як сказав сам а, Михайло Подоляк, ми ж думали, що росіяни теж люди і будуть користуватися нормально українською інфраструктурою, і чомусь цьому раднику Офісу президента України не стрельнуло в голову, що станом на ранок, обід і вечір двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року росіяни на території України поводились абсолютно немирно. І уже була низка жертв. І серед військових, серед українських прикордонників, які давали перший бій окупантам і чекали підмоги і того, що такі стратегічні мости будуть підірвані, і серед звичайних цивільних громадян. Далі із бомбезних піар-акцій Володимира Зеленського під чутким руководством Міші Подоляка варто згадати дуже цікаву зустріч в сфері безпеки і оборони. Це зустріч Михайла Подоляка та Арестовича із ескортницями з Інстаграму. Але чомусь зустрічалися вони з ними не в бані, не в сауні, не десь там в дорогому готелі. Чомусь цих ескортниць варто було притягнути на Банкову, в Офіс президента України. Так-так, це саме та зустріч, на якій давали ордени бійчиням Т Р О Дубаї. І це, до речі, та сама зустріч, де Подоляк вводив в оману українське суспільство і заявляв на аудиторію цих інстаграм-блогерш і блогерів мужського пола про те, що війна обов'язково закінчиться в дві тисячі двадцять третьому році.
дві тисячі двадцять третій рік. Все закінчиться.
Це точно?
А ну, а ну дайте слово пацанам.
Тож можна зробити висновок, що ми маємо на посту радника Офісу президента України з неймовірними повноваженнями, з правом коментувати українські події на міжнародну аудиторію, некомпетентну особу з дуже цікавим шлейфом зашкварів. І якщо говорити про нинішній кейс, про те, як цей Міша Подоляк обгадив в інтерв'ю проросійській пропагандистці баб Наташі Влащенко Індію, Китай, ООН перед поїздкою Зеленського до США, то можна сказати, що ця людина на даному етапі ще й працює проти інтересів держави Україна. Тому що фактично зараз е, Міша Подоляк своєю вилазкою абсолютно поламав зусилля українських дипломатів, які зараз багато місяців поспіль працюють над тим, щоб наші стосунки, які не які з Індією і Китаєм, стали все-таки тепліші. Також е, своїми висловами про Індію цей Міша Подоляк дуже нагадив самому президенту Зеленському, який буквально в цьому році, вперше з початку повномасштабної війни, наприклад, зустрічався із прем'єр-міністром Індії, і це була дуже непересічна подія. Також варто зазначити, що кожна така контраверсійна заява цього персонажа, цього персонажа із минулого, якого знайшли на смітнику і знову а, привели до влади у дві тисячі двадцятому році, Так от, заяви цієї особи ллють воду на млин російської пропаганди. І ця російська пропаганда не упустить жодного шансу, щоб показати, яка ж ми дурна країна чотириста чотири. Також варто сказати, що особа із мордою Міші Подоляка сіє такий деструктив і реінкарнує оце медіа сміття, відпрацьоване, яке вже знаходиться десь там у, на звалищі у вигляді Наташі Влащенко, і всі ж так думають: ммм, а какая журналістка, це Наташа Влащенко, може і мені дати таке розкішне інтерв'ю на її ютуб-каналі. А ще варто сказати, що Міша Подоляк, який п'ятнадцять років жив в Білорусі, працював в епоху Лукашенка, дуже тягне сюди, на нашу територію, всі ці проросійські, пробілоруські наративи про те, що вот є цар, а есть вот холопи, і їм нічого, а царю все. Тож здається мені, що Зеленський і Єрмак мають нарешті робити висновки із присутності у їхній обоймі таких радників. Оскільки варто зауважити, що кожен політичний проект, коли там з'являвся Міша Подоляк, він тонув, вмирав. І знаєте, поява Міші Подоляка на борту – це така чорна мітка для будь-якого українського політика. Ну а також е, такі вилазки, такі скандали, які призводять ще й до дипломатичних е, крахів зусиль України, свідчать про те, що команда Зеленського лажає.
І зараз кожну таку лажу відвернути взад буде все складніше. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Єрмолаєва. Це був розбір нової жаби. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, напишіть коментар для його кращого просування в Ютубі. Всім дякую за те, що є спонсорами і патреонами мого каналу. Раджу теж ставатись і доєднуватися до нашої сім'ї, тому що кожна ваша гривня – це інвестиція у випуск нових розборів про жаб зелених і не тільки. Всім дякую за увагу. Па-па!